Господарі, мої вітання. Ще такого не було, щоб я у листопаді місяці копав картоплю. Копав <laughs> її плужком і мотоблоком. Залишилось отут, я думав, що Спарта залишиться, але залишилася тут різна, і довга, і різнокольорова. Відповідно, думав я Спарту, ну знову ж таки, то думав, то не думав. Залишить на насіння. Оце щось таке схоже на неї. А потім викопав кущ, у якої чорне кільце. Чому воно з'являється? Ну, порчена картопелька. Чому воно з'являється, ніхто не знає. Ну так, перепади в процесі росту вегетації, якісь, можливо, є. І відповідно таке відбувається. Ну, хрін колись на вагу золота був, зараз нікому не треба вже. Вже немає холодного, ніхто не варить. Так, ну, картоплі буде відра два, скоріше за все. Ну, це теж щось схоже на. Ну да, ось це хвостик, це те, що пізня картопелька. Дерев'яна картопля, до речі, в цьому році якась із великою кількістю сухих речовин. Практично всі сорти, ну, Алюєт полюбилася тим, що в неї тверда м'якоть. І, ну, мабуть, із усіх сортів те, що ми їмо зараз, в неї м'якоть саме тверда. Відповідно, вважаємо, що досить таки непоганий перспективний сорт. Фрезою пахнув. Ось знову ж таки, бачите, картопелька гарна. Ну, якщо, до речі, кажуть, що коли Картоплю, ну як процес вегетації закінчився, треба спішити її викопувати, бо згниє. Вона згниє тільки за умов, якщо вже вона мусить згнити. Бо пролежала вона 2, мабуть, з половиною місяця у ґрунті. Гнилої я не бачу. Так, якось вона не попадалася мені принаймні. Вон вічко рожеве, то Спарта. Так що неправильна думка. Те, що треба спішити прибрати, так, тому що покуда погода, як оце я зараз довбусь, до речі, фреза ідеально пішла. Я думаю, що буде гірше. Хоч тут, може, вона і набивається, але якось вона очищається. Ну і ось це те, що я кажу, довго. Що вже за сорт не знаю, але так, відеречко я віднесу, висиплю. Прийду ще за одним. Ну і далі буду фрезувати. Залишаємося на каналі, покажу, як фрезується, ну вже садить, подивлюсь, коли вже чи погода, можливо, попробую сьогодні заодно цибулю досадити, ну то вже потім. Зараз будемо фрезувати. Я так думаю, що фреза ще повикидає на цій латочці.
Це ж та картопля, яка була посаджена на ранню продукцію, тобто у квітні десь, вже не пам'ятаю коли, але була на ранню вигонку. До речі, вона, хоч і пізній сорт Спарта, вона все рівно показала себе як та, яка може ще пів відра, 2,5 відра 16-літрових. Як та, яка може давати врожай навіть на ранню продукцію. Ну, все залежить від того, як вона зберігалася у хранилищі. Якщо вона береглась при плюсових, як в мене погріб теплий, відповідно, вона вже була пророща, готова до висадки. Бачите. Тобто будь-який сорт, незалежно від стиглості, можна вигнати на ранню продукцію. Одне єдине, що ранні сорти можна ще раніше зібрати. Тобто, якщо їх підростити, то можна на тиждень, на два врожайність, вірніше, врожай зібрати ще раніше. Так.
Навикидало ще картоплі. Небагато, але декілька кущів кидануло.
Фініто для комедія. Ну, я вам скажу, не очікував я, що по такому вологому ґрунту піде фреза, рядок пустив, ну то не принципово. І соломи, вірніше, коріння, та не коріння, а бадилля з рослин. Ну, то я тепер уже все почиститься, помиється. Вже нічого ніхто робити в цьому році фрезою не буде. На цьому, друзі, все по підготовці площі до висадки цибулі.
Добрива органічні, кину мінеральні немає сенсу кидати. Якщо був би суперфосфат, можна було б кинути. Ну, так як суперфосфату немає, нітроамофоску, можливо, і недоречно кидати. Ну, якось так. Все, друзі, на цьому я закінчую. З вас поставте вподобаєчку, напишіть коментар. Кінь вже напрацювався в стіло. На все добре, все буде.